Нарешті, нарешті, мужики, скаути подешевшали. Всі переоцінку зроблять, всі ДТЗ чекають, там дешевші трактора. Донфенг там ціна впала на ті, на ті. Скаут був, тримав ціну. Зараз скаут дешевше. Зараз у нас до кінця місяця, ну, я думаю, ця історія подовжиться. От, іде знижка супер, ну, як супер, 400 баксів, я не знаю, мені здається, то гроші, то нормальна знижка. На всі скаути 504, 400, 404 без кабіни. Он вони вже зібраті. Стоять. У нас ото стоїть один ряд. І з тої сторони є ще один ряд. Ще покажу, дуже важливо, ще покажу. Отакий скаут 504 образця літа минулого року. Ангарне зберігання, як бачите, лакокрасочне, все, скаут повністю новий. Відмінність від оновлених моделей тільки тим, що нема реверсу, нема примусового і йде коробка ну, без ровного полу, без тих наворотів. Але все одно мост іде, бачите, теж, як в цьому. Потужний, все. Дві гідропари, по-іншому зроблено, і колеса. Колеса теж йдуть в нас 28, тільки тут 11,2, а в нових іде 12,4. І передня йде 20. Ну теж здорові колеса, він теж високий, проходимість хороша буде. Все. Він по оцінці він один. Він на нього, тобто до 400 ще знижка є. Він буде ще дешевше. Він навіть вийде дешевше кентаврів. От. Ну, а суть зараз не про то, а про великі скаути. От, великі скаути, от у нас ряд стоїть тракторів. Ото сороковки все, 24-ки, до речі, з реверсом теж, ну, не поки без знижки йдуть. Вот, і от 50-очки. 50-очки, сороковочки. От на них діє знижка. От, тому, хто хотів собі скаута, дивіться, які просто красень. 504 та є. Піднімаєшся, коли на робоче місце. Бля, тут паутиння стільки. Піднімаєшся, коли на робоче місце. Дивіться. Просто який апарат. Здоровий, міцний, тонна 800 власної ваги має. То вже потягне він там 3,30 плужка, фрезу 1,80 м. Таке серйозне, тому що не просто вага, а і мост ходова. Вон я покажу зараз передній мост, бачите, грубий стоїть. Потім теж по задньому мосту теж така сама історія. Широкий, він ширший йде, він 1,25 м вже йде. Тобто здоровий трактор. Там поїхати в ліс з дровами кудись, перевести прицеп. Він потягне нормальну вагу. Він вполне собі може робити такі більш важкі роботи. От. Тому, друзі, Звертайтесь, звертайтесь. Тут дійсності хороший варіант. І знижка, ну, я вважаю, що 400 баксів то є знижка нормально. То не 50 доларів, там як всі дають. Тому, друзі, хто хотів скаута собі, звертайтесь. У них наскільки є багацько. Привеземо прямо додому, все. Доставка наша без передплат. Звертайтесь, мінітрактор Укр. Був радий з вами знову бачитись. Гарного дня.